Усім усім хай хай, друзі! З вами знову я Техномайн. І сьогодні я знаходжусь у Брокхевені, щоб показати вам секретку. Дивіться, я думаю, не для кого не секрет, що за ось цими будинками є секретка. Так? Ну, думаю, так. Дивіться, але, в мене є одне але. Ну, ми сюди проходимо, так, усе звичайно тут, нічого такого. Але натискаємо на цю лампу, і в нас відчиняється люк. Ну, тут ось така секретка. Тут можна подивитись по камерам. Ось. Ну, звичайні камери. Ну, і, в принципі, тут ось так от усе виглядає. Друзі, кому цікаво, я ще можу зняти декілька секреток. Пишіть у коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Техномайн. Усім па-па!